В перший день вторгнення було прийнято рішення організувати координаційний центр з офісом в Закарпатті.
Гуманітарка йшла допомога і через Закарпаття, через Львівську область.
І тут ми все приймали, розгружали, навіть з Петраковим це було і для госпіталей, і для дітей, і для звичайних мешканців цю гуманітарну допомогу, і для наших бійців.
Друзі пізнаються в біді. І першою людиною, яка це зробила гуманітарну допомогу, це був той же Леонід Олінченко, це наші друзі з Молдови. Потім була допомога від Румунії, від Іспанії, від Боснії і Герцеговини. Це тільки на моїй стороні, а ми розуміємо, що гуманітарка йшла допомога і через Закарпаття, через Львівську область.
В перший день вторгнення було прийнято рішення організувати координаційний центр з офісом в Закарпатті, тому що це був більш безпечний район, і було зручно організовувати прийом гуманітарної допомоги, розподіл в інші регіони країни.
Приходили багато вантажівок з гуманітарною допомогою. Тут ми все приймали, розгружали, навіть з Петраковим це було і для госпіталей, і для дітей, і для звичайних мешканців цю гуманітарну допомогу, і для наших бійців. Це наше обладнання, медичне обладнання, яке ми придбали незадовго до війни. Воно допомогло, ну, для, це для спортсменів, але воно дуже допомогло для реабілітації наших військових.
Дякуємо футбольній спільноті Буковини за допомогу Збройним силам України. Ви наша опора.
Українська асоціація футболу.